Слава Україні! Хочу сьогодні вам показати трошки, що у мене навишивалося. Це виходить у неділю, та, я вам показувала свій прогрес, <laughs> процес по цій роботі. От, у понеділок, по-моєму, да? Я не пам'ятаю. Коротше кажучи, я закінчила верх. Я зараз вам зроблю, вставлю фотографії, тому що перемотала вже канву, щоб вишивати далі, не стала очікувати, щоб зняти відео, потім знову це довго і, знаєте, так, навмисно чекати того, щоб не вишивати, я так не можу. Тому я там зняла на фото і далі продовжила вишивати. Тому, будь ласочка, зараз подивіться, що у мене було там в тій половині роботи. То, виходить, рівно половина роботи вже у мене готова. От, і на даний момент ось що у мене виходить. Це вже ось, виходить, отам, отак, да, половинка вишита роботи, ось так. І я вже пішла ось сюди. Ой, щось у мене сьогодні носа чешеться. І сьогодні такий вітер у нас, що просто кошмарик. Ось, бачите, що у мене на сьогодні відшито. Сьогодні у нас середа, це за 3 дні, можна сказати, я таке нашила. Може, навіть і менше. Немає бекстічу. От я хочу, щоб ви подивилися зараз на нього. Без бекстічу ось ця гілочка, бачите, це гілочка бузка. Також ось ці листочки. Тут ще мені треба фон зашити, тут теж зашивається. От. Ну, тут півхрестик, бачите, сижу і вишиваю. Довго теж півхрестик робиться. І якщо хтось думає, що то... Ну, він, звичайно, швидше, ніж хрестик робиться, але все одно довго сидиш, колупаєшся. І тут півхрестики в 3 ниточки є, в 4 ниточки, в 2 ниточки, так що він такий об'ємний. От. І бекстічу поки що немає. Планую сьогодні доробити ось цей шматочок і зробити бекстіч кругом, де можна. От. І потім вже продовжу вам знімати.
Вишиваю, і на мене дивиться ось ця пташечка. Думає, коли ж ти мені пузіко вже зробиш, коли ж ти мене довишиваєш? От, але я хочу, якось я так пішла, цікаво, ось тут, напевно, я всю цю сторону зроблю, а потім перейду вже на цю сторону. Або подивимося, у мене все залежить від настрою, ви ж знаєте, можливо, буде настрій такий, що я зроблю тут бекстіч і перейду вже сюди поколупатися, тому що тут у мене я швидко зробила ось цю гілочку бузка, тому що був у мене такий настрій, що я хотіла дійсно поколупатися і швидко у мене пішло. Потім я втомилася від колупатні і пішла на фон. От, листочки поробила, бачите. От, гілочки тут підуть, піде вже гілочка з пташкою. Так що не знаю, що наступне буде, але наступне включення я вам вже покажу, як я зробила бекстіч. Що ще хотіла сказати? Ага, я хотіла розказати про фон. От фон, коли у вас іде багато півхреста, і часто дівчата запитують, що робити, щоб не потягнуло, не повело канву, да, не повело основу. То я вам зараз покажу, як я роблю. Дивіться, <clears throat> ось у мене фон, да? І ось бачите, як я вишиваю. Де-інде я вишиваю так стовпчиками, де-інде я вишиваю ось так. Де-інде я вишиваю ось так. Ну, коротше, бачите, у мене тут повний такий безлад, як то кажуть, як лабіринти. От, і всім раджу так робити, і так не буде вести тканинку. Навіть якщо її поведе, то зовсім трошечки. От, якщо вишивати, наприклад, тут повністю так от рядами вверх-вниз, вверх-вниз, я б не радила, і не радила їх довгими робити. Як ви бачите, я роблю, якщо вверх-вниз, то я роблю коротенькими, такими там виділяю для себе. Ось це все один колір, так? І я вишивала так, виділяла для себе якісь такі участочки, так, невеличкі, і то так, то так, і по-різному. Тому що, наприклад, якщо на всю довжину вишивати ось так, вниз, да, потім вверх, потім вниз, по-перше, буде у вас, як наче таке, вони будуть по два рядочки, як сто, ну, виділені. Ось такий буде ефект, буде видно ось цей розділ, по два стовпчика вони розділяються і видно. Це по-перше, по-друге, сильний буде перекос за цей рахунок і, ну, не буде приємно таке. От, тому всім раджу, вишивайте чорті как. Я цю техніку називаю чорті как. <laughs> Чорті як. От. То так, то так, то так. Ну, не знаю, для мене не важлива сама зворотня сторона. Ось бачите, вона у мене яка. <clears throat> Я на неї взагалі не звертаю уваги.
Протяжки я намагаюся робити ну, максимум 3 хрестики. Якщо більше, то я вже не роблю протяжку. А буває так, що треба тут відрізати. А буває так, що, ну, просто, знаєте, як лінька, там дивишся тут хрестики, десь там, ну, там десь через 5, через 6, да, хрестиків, ще один такий хрестик, то я протягую зі зворотньої сторони під ось цими ниточками. Тоді не видно цих протяжок. От. Ну і так, я не вважаю, що у мене надто страшна ця зворотня сторона, але я і не заморочуюсь нею. І хочу вам сказати впевнено одну річ. Якщо у вас ідеальна зворотня сторона, у вас ніколи не буде ідеальної лицьової сторони. Ну, це такий закон. Якщо у вас ідеальна зворотня сторона, значить у вас є якісь побочки на лицьовій стороні. Для мене головне це лицьова сторона. Я зараз скажу про картини. Так? Рушнички і вишиванки – це інша історія, але там теж ви знаєте, хто вишиває з дівчат, той не дасть мені збрехати зараз, що там ідеальна зворотня сторона, але в деякі нюанси є на лицьовій стороні, вони, ну, хрестики не надто ідеальні. Там або вони закриваються інакше, або ще якісь є нюанси. От, тому, ну, але на картинах от таких я не бачу сенсу робити ідеальну зворотню сторону. <clears throat> Ну, просто навіщо? Воно все одно оформиться і все. І ніхто тої сторони не побачить. Просто для себе, щоб знати, що воно там ідеальне, ну, не знаю, це таке вже. <clears throat> Якщо я знаю, що у мене через те, що у мене ідеальна зворотня сторона, не ідеальна ліцева, і там видно, я бачила декілька робіт, дівчата приносили, бачила, і там видно хвостики ниточок, да, там є якісь нюанси, які видно, і мені це не дуже подобається, наприклад. От, тому я за ідеальну лицеву сторону в картинах. От. Ну, так, я думаю, що моя порада з приводу того, що робити, щоб не потягнула основу, не повело, то вона комусь все ж таки знадобиться. Ну що, вимикаюся, наступне включання вже буде після того, як я зроблю бекстіч. Ось і готові. Готова моя шматочок моєї краси. Бачите, я вже зробила тут бекстіч кругом, де треба було. Так вам подалі покажу. Тут ось цей листочок зробили.
Так, ось цей листочок і ось цю гілочку. Ну, я не знаю, як назвати, гілочка, не гілочка, ось, ну, гілочка, так, бузка. Ось ця. Тут вже готові. Тут, виходить, бекстіч, ну, на всіх от таких от гілочках іде бекстіч двох кольорів на квіточках. Тут світліший, тут темніший. Ось бачите? Ось бекстіч і ось дві ниточки такі. Потім трошечки, бачите, такого зелененького на листочках і фрузелки. Не знаю, фрузелки там по ключу треба в 4 ниточки робити на 2 мотки, да, по-моєму, чи на 3, я вже не пам'ятаю. Я вже в якомусь відео казала, що я пробувала так, але вони для мене, ну, як на мене, то дуже такі, виходить, великі. Я, ну, не хочу так. Я переробила, роблю в дві ниточки, в два виточки навколо голочки. Ну, вони мене не, я б не сказала, що вони прям такі гарні-гарні, але, ну, от такі, які виходять, такі виходять. Я навіть не хочу на них зациклюватись, тому що взагалі не люблю їх робити, ці фрузелки. Ось, а ну, там чахнути над кожним я не бачу сенсу. Так, мені вони і такі подобаються, тим паче в мене вже є такий досвід з ними, і вони коли оформлюються вже під скло, в картину, то там взагалі їх і так сильно і не видно. Так що я на цьому не заморачуюсь. Ось, доробила вже отут трошечки, я вам показувала, да, там не вистачало трошечки ось тут фону. І, коротше кажучи, от на зараз у мене ось такий результат. До речі, прийшло питаннячко мені по голочках. Я вже якось знімала відео по голках. Так? Я ось так зроблю, бо тримаю в руці, щоб мені було, а ви будете насолоджуватися гілочкою бузка. Про голочки, про розмір голочок і які голочки до якої основи підходять. Якесь відео, повторюсь, я вже знімала на цю тему, але можу повторитися. Дивіться, під 14 основу, так, Аїда 14. Це 22, 24 голочка, номер голочок. Аїда 16, 24, 26. Аїда 18, це 26 або 28. Чому або-або? Це як, ну, залежить від того, до якої голочки ви саме звикли, або трошки більшенької, або трошки меншенької. Це по-перше. По-друге, треба звертати увагу на саму основу, яка основа, яка якість. От, наприклад, як у Діма, да, ви знаєте, от я зараз вишиваю на Аїді 14-го каунту ця Ця робота. Так? Тут тканинка Dimensions, вона наче як прорезинена, вона дуже така, ой, дубова. І об неї, от у мене, наприклад, оцей палець, тут дирка постійна від голки, тому що вона настільки жорстка, що, ну, важко в неї голку втиснути. Тому тут я використовую, от у мене, бачите, котик, тут у мене, і ось ще одна. В цій роботі, бачите, скільки у мене голочок. 4 голочки, да? Було 4, так. 4 голочки. Одна найтонша це для бекстічу, так, вона у мене тут, бо ти тільки що доробила бекстіч. Одна у мене така найтовша, ось вона. Я не знаю, це 22-й номер, але це, ну, не з набору голочок, так? І 24 тут у мене є, це просто хрестики вишивати. Але ось цю найтовшу я беру, щоб робити, наприклад, в 4 ниточки, так, є. Яка функція голочки? Ну, от у мене тут іще одна така є, товстенька. І от у мене, бачите, тут в 3 ниточки ось цей шматочок, який я робила тут, це в 3 ниточки напівхрестик. Взагалі голка треба для ниточки, для муліне. Не для вас, а для муліне голочку підбирають. Щоб муліне не кошлатилось, не перетиралося. Під нього підбирають голочку. Тому, ну от чому у мене тут декілька їх, так? Для кожного випадку своя голочка. Для бекстічу треба тоненьку голочку, тому що їй треба просунутись між хрестиками, там, де вже вишито, так? Тому там така товста не підійде, і там треба тоненьку голочку. Там, де ми вишиваємо просто хрестики в дві ниточки, там достатньо <clears throat> звичайною голочкою. Для 14 або 22 вона трошки товстіша, або 26, ой, 24, вибачте, оговорилась. От, я люблю, коли більш такі тендітні голочки, тому я для себе обрала 24. <clears throat> Це якщо у мене хрестик в дві ниточки, звичайний, так? От, але якщо там більше ниточок, то треба, щоб вушко голочки було товстіше, аніж, як вам пояснити? Я вже пояснювала в якомусь відео, у мене там начебто непогано вийшло, щоб ось голочка давала прохід муліне. Тобто вона повинна робити дирочку таку, от бачите, я зараз вам покажу, я роблю дирочку.
От, її видно. От, бачите? І її видно. І вона вже така, ну, виходить, дирочка чималенька. Так? І вона вже робить дорогу для муліне, щоб муліне не протиралося, не терлося об саму основу і ну, за рахунок цього не псувалося швидко, не перетиралося. Тому що, от буває, дівчата жаліються на те, що <clears throat> муліне погане, тому що швидко перетирається і все. Не завжди це залежить від муліне. В багатьох випадках, от я починаю спілкуватися, і виясняється, що просто людина неправильно підібрала голочку під роботу. І просто нитка треться, голка собі там проскакує з вітром через ті дирдочки, так? А нитка вже робить сама собі дорогу і тим самим перетирає сама себе і за рахунок цього рветься швидко. От. Бувають, звісно, і гімняні ниточки, я цього не виключаю, але зазвичай в більшості випадків просто неправильно підібрані голочки. От. Ну, я не знаю, я сподіваюся, я правильно вам сказала. Якщо ми кажемо про льон, так, про основу таку рівномірну, то там треба, ну, там той самий принцип. Просто що там більш м'якенька тканинка така, да? І не знаю, ну там вже, знаєте, як треба такі якісні голочки підбирати, які так, ну, без якихось там зазубрин, без нічого проходять скрізь ту тканинку. От. Ну, не знаю, я, в общем, я думаю, ви мене зрозуміли. До кожної роботи свій підхід, своя голочка повинна бути. І, я не знаю, по відчуттях ви повинні самі відчувати, яку голочку вам саме для цього треба. От, наприклад, у мене немає такої, знаєте, там фанатної, фанатичної, там, ну, як вам сказати. Наприклад, тут у мене лежать голочки різних виробників в одній коробочці. Я їх не відрізню, яка голочка якого виробника вже з часом, час пройшов, я вже не знаю, що там як. Є дівчата, які бачать, які відчувають кожну голочку, і вони можуть відрізнити. От, але у мене є, наприклад, голки, які мені не підходять. От вони мені не сподобались. Колись були голочки поні, вони, по-моєму, і зараз виготовляються, але колись був прям такий бум на ці голки поні, всі бігали, їх шукали. Ну, бум був чому? Тому що в Ютубі почали масово знімати і казати, що це найкраща голка в світі. От, хоча найкращі голки в світі рахуються Бохін, Франція. От, але не про те зараз. От. І всі побігли, всі шукали ті голки, всім вони конче треба.
Я собі теж взяла упаковочку, там по 25 штучок їх було. Я спробувала, мені вони геть не сподобалися. І голки DMC мені теж дуже не подобаються. Я не знаю, від чого це залежить. Ну, от, наприклад, у DMC у них затонкі оці вушка. Вони у мене всі відлітають дуже швидко. От, і взагалі там затонкі ці голочки. І тому вони мені, ну, я ними не користуюсь, вони мене бісять. Оце Поні і DMC. На мій погляд, це найгірші голочки. Але є дівчата, які спробували, їм вони подобаються, вони тільки їх і шукають. Тобто це настільки все індивідуально, і я раджу завжди все спробувати самі. Тому що, наприклад, ви питаєте моєї поради, так, от мені не подобаються ці голки, так? А є дівчата, котрі приходять і тільки їх шукають, кажуть, ну, найкращі голочки для мене. І що, я буду спорити з людиною, сперечатися, казати, що ні, це погані голки? Ні, звичайно, ні. Тому що кожен підбирає те, що йому підходить. От дитина, кажу, господи. Людина спробувала, зрозуміла, що це її голка. Все, значить, це її голка. Так само, це у нас тут потяги їздять, тому трошки гудять. <clears throat> Тому це треба спробувати. І завжди про будь-які там аксесуари, якими ми користуємось, я всім вам кажу. Спочатку самі спробуйте, і ви для себе зрозумієте, чи це ваш гаджет для вишивання, чи ні. Тому що поради чиїсь це, чи, ну, чиєсь чуже відчуття, не ваше особисте. Так, ну, трошки з вами поговорила. Щось я вам ще хотіла. А, я вам ще хотіла показати свої покупочки маленькі. Ви знаєте, що я зараз багато собі не купую. Ой, я не пам'ятаю, коли я знімала вам ото відео моїх покупок, ото звідтоді я собі придбала. Зараз я трошки, ой, зручніше сяду, бо щось я так вже сповзла тут. І хочу вам показати свої мега-покупки. Ой. Бо вони лежать. Я, знаєте, ну от є дівчата, які щось купують, спочатку кладуть це в якусь таку ну, коробочку, чи куди там вони собі придумують місця, де вони все це збирають, а потім вже вам показують, да, там, коли накопичиться купа чогось, то тоді показують. <clears throat> Я так не можу робити, тому що, ну, у мене така це хвороба, не хвороба, я не знаю. Мені повинні всі речі бути на своїх місцях. Якщо вони не на своїх місцях, мене це дратує. І я постійно думаю про ці речі, і так жити я не можу. В общем, у мене повинно бути завжди чисто і завжди все стояти на своїх місцях. Тому от у нас, наприклад, зараз ситуація така, що у нас меблів практично немає вдома, ми не встигли до повномасштабного вторгнення їх зробити. А зараз вже, ну, чекаємо перемоги, коротше кажучи. І мене дуже дратує, що от немає меблів, і деякі речі не так стоять, як я б хотіла. І не там лежать, де б я хотіла. І мене це... Ой, весь цей час мене це мучить, але якось я з цим справляюся. Тому якщо я ще навмисно буду десь речі лишати не на своїх місцях, мені це взагалі буде дуже не подобатись. Тому я все одразу розкладаю. <clears throat> Можливо, за цією причиною я і не знімаю так часто там, знаєте, відео покупок, тому що я розклала їх по своїх місцях і все. Згодом, коли проходить там місяць або більше, я вже не можу досконало згадати, що саме я купувала. Це я кажу за ті часи до повномасштабного вторгнення, коли я собі теж дозволяла там багато чого купувати і складати. Але я тоді теж не знімала таких, практично не знімала таких відео, як покупки. Рідко, але було таке. Так от. А зараз у мене їх мало, тому всі я їх пам'ятаю, <laughs> хоча вони лежать на своїх місцях, але все я пам'ятаю. Так от, за цей час, як я вам ото минулого разу показала свої мега там огромні <laughs> покупки, я іноді дивлюся, як дівчата там купують, думаю, куди? Не знаю. Коротше кажучи, от, за весь цей час я хотіла завжди спробувати, всі зараз це рекламують і кажуть, що Just Nano, ці схемки класні, все. Ну, я ж теж хочу спробувати, що це воно таке. І придбала собі ось таку схемку. Зараз я вам її подалі покажу. О, ось таку. А тепер, а тут ще паки, де, бачите, з бісером і ой, це зняття таке, знаєте, ось тут іде бісер і така ось ця зірочка, оця, що посерединці, вона ось тут теж є. Ну, такий, наче як ось він, бачите, виглядає шармік, не шармік, дуже мені подобається. Бісер такий приємних кольорів. Я її ще не розпаковувала, не дивилася, що там є, але тут от ключик тут, з цієї його боку, і я вже всі матеріали зібрала під цю роботу. Тут є, бачите, і перле, DMC Perle 8 White. І оце я взагалі цю фішку не зрозуміла у цього Just Nan. Тут ключ, так, DMC і DMC Floss. Ну, що це за прикол? От дівчата, які вишивають постійно ці схеми, поясніть мені, будь ласка. Я розумію все, але, ну, DMC Floss це ті самі ниточки, що і тут.
Просто чомусь вони тут їх окремо винесли, ці дві ниточки, і написали. Підозрюю, що тут щось інакше ними вишивається, цими двома кольорами, треба буде перевести. Ось, це єдине у мене пояснення. Але я ще ж кажу, я ще не розпечатувала цю, вона так запакована, ця схемка, я ще не діставала, так досконало не розбиралася в цьому питанні, тільки от по ключу зібрала ці всі матеріали з цього боку, що написані. От, основа у мене є. І чекаю натхнення, коли воно буде. Тут, бачите, є різні стібочки, теж хочеться, мені цікаво спробувати, як воно буде виглядати. От, ну, таку. Там була ще одна схема, мені подобається, там, де Діди Морози такі, знаєте, наче вверх дивляться, і така в клітинку основа там. От, я не пам'ятаю, як воно називається. Я не фанат Just Nana, ще ні однієї їх роботи я не вишила. Оце перша я взяла одненьку спробувати. І одненька у мене є там з бджолками. Схема, я її роздрукувала і теж зібрала на неї матеріали. <laughs> В общем, і чекаю. Взагалі я вже назбирала матеріалів на, напевно, 5 робіт. І чекаю часу, коли мені буде погано від цієї роботи, вона мені набридне і захочеться на щось інше переключитись. Але поки що ці синички мене, цей бузок мене не відпускають. От, і з приводу покупок ще покупка одна, оце ось така гольничка. Гусіки. Тут гольничка, а сюди можна вштерхнути, зараз я вам покажу, ножиці. Але це така опасна штука, тому що ось тут ножиці можуть вилізти і порвати тканинку саму. Тобто, ну, це така, як наче декоративна штука. Якщо пофоткати, то можна обережненько це зробити, але якщо постійно туди ножнички штирхати, то це не дуже практично, тому що, я ж повторююсь, тут буде потім дирка. Або там треба, знаєте, взяти шматочок фетру і туди якось так підсунути, щоб, я так, напевно, і зроблю, щоб не зіпсувати потім цю гольничку. Це Наталка пошила, я у неї замовляла там дещо на подаруночок. От, а потім дивлюсь, вона в групі виклала там різноманітні, вона зробила і гарбузик таку гольничку, і таку, і ще там якісь такі, знаєте, маленькі прелісті, я їх називаю, для вишивання. Такі, без них можна прожити, без них можна безболісно вишивати, як то кажуть, але вони радують око і трошечки, так, знаєте, прикрашають наше хобі. От, тому я собі, а гусі це взагалі, це найулюбленіші <laughs> птахи нашого помічника, тому коли я гусей побачила, одразу зрозуміла, що треба взяти собі таку гольничку, нехай вона у мене теж буде. От і все, це всі мої покупки, це схемка, гольничка і все. Ось так і живемо. От, не хочеться мені нічого поки що купувати, я не знаю чому.
Тому що, ну, я та знаю для себе чому, але і розумію, от, тому що зараз у мене пріоритет інакший в житті взагалі. І, ну, коротше кажучи, то особисто моє ставлення, і воно нікого більше не стосується, моє бачення, але, бачите, все одно себе якось хоч трошечки треба розрадити і побалувати, хоч чимось. От. Ось такі у мене на сьогодні справи. Зараз я змонтую відео і викладу. Думаю, що це вже буде пізній вечір, коли воно там завантажиться. Тому гарного всім настрою, наскільки це можливо, спокійних нам ночей, так, щоб ми спали вже в кінці, врешті-решт. І нехай вже буде скоріше перемога. Допомагайте, будь ласка, обов'язково ЗСУ. Завтра я ще зберуся, зніму відео, там дещо лишилося з наборчиків для ЗСУ, те, що я продавала, то завтра я ще одне відео зніму, покажу, що лишилося. Дуже хочеться, щоб вже все розібрали. І все, і будемо, давайте допомагати, не забувати, що у нас є наші воїни, котрі вони нуждаються в нашій допомозі, нуждаються в тому, щоб ми їх не забували, це найголовніше. Вони повинні знати, що ми про них пам'ятаємо, що ми ними пишаємось, що ми їх любимо і дуже-дуже чекаємо. Все. Дякую, що були зі мною. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео і напишіть мені будь-який коментар. Все, па-па!